Да, зрештою, все тече, все розвивається. І я вам скажу, непогано я живу. От вже цибулька з чесночком зійшли. Я дякую ковельчанам за підтримку, галепчанам, братам-п'ятидесятникам і брату по вірі адвентисту, який надсилав переказ, Володимиру, щира подяка. Я все ж таки стараюсь. От подивімось. Так, фасолька тут зійшла. От, я вже сіяв її перед Пасхою. Це насіння. Колись я висівав редиску. Так, вкорінилась клубничка, малина росте і... Так, що це у нас? Ну, уявляєте? А тут, до речі, лопух дуже корисне коріння має. Його мільйонами тонн вирощують в світі. Мільйонами тонн. Так, тут я теж сіяв. Ага, не зійшло. Картопля тільки почала з'являтися. Ось. Ось вона. Вона рання. Перед Пасхою саджав. Так, треба продовжувати. А вже у знайомого Василія зійшло три рядки, які ми з ним саджали цілину. Так, чудово. І оце ж, дивіться, далі треба перекопувати. І тут в мене думка, чи розвивати далі інвестиційну політику Голоб, чи просто взяти лопату і копати це. Ну, дивіться, мені це вигідніше, чим оце возитися з сесіями, там, турбуватися про вашу перспективу розвитку. Ну, щиро кажучи, Ну, з матеріальної точки зору, це надійно. Да? Оце береш, копаєш, сажаєш, ти знаєш, що воно тобі виросте. Коли я сажаю на ваші цифрові поля і думаю, от оцим невдячним, ну вже не таким невдячним, вже ж, ну, віруючі люди відреагували, якось навіть там один Григорій мені картоплю пропонував, але я знайшов відповідь селищної ради довоєнну, що мені були готові надати приміщення будинку культури для заходів безкоштовне заради розвитку громади. Я подумав, ну, щоб, не дай Бог, це не вплинуло, то раптом людина відмовить, а потім ти будеш думати: ой, блін, горіли, а я ж картоплю брав. От. А так в цілому, ну, як то кажуть, великого голодомору нема, ну, терпімо. І от я так думаю, от я живу, от сусіди там, от там сусід, там, там сусід, там. І ти такий думаєш, ну от я б зайшов до них і сказав: слухайте, та я тут займаюсь так програмою розвитку, такі от соціальні проекти готую, інвестиційну політику розвиваю. Вони такі: і що? Давай лопату в зуби і давай копай. Ну так, думка, я так думаю, проскочить. Він так може прямо не скаже. Або так, ну ладно, я там щось зараз подивлюсь, там, від серця відірвав, там, ну, на тобі там трохи картоплі, там, ну, є такі, знаєте, по-різному люди реагують. Ну, от кіся тут в мене в гостях. Ну, я розумію, що воно для звичайного мешканця, моя діяльність, як цей космос якийсь. Ніби не існує держави Україна у них. От для них існує дорога, вони можуть їздити, заправка, діюча лікарня, школа. Це ніби так манна з неба впала. От воно має існувати, є державний бюджет, хтось там податок платить, хтось не платить. А то, що є активіст, який там дбає про розвиток, ну, відкрився маршрут, ну, поставили стенд, таблички, а він все одно не діє. Рекламу не зробили, екскурсоводи сидять, жують соплі, там, ну, дітей там провели туди-сюди, там тралівалі, тендень-сендень, як то кажуть. Ще рік попереду, ще якось зорієнтуються. Ну, це таке, знаєте, та, типа, і без цього можна обійтись. І таку дурню я читав от в групі «Свій до свого по своє». Ну, такі ідіоти знаходяться, які, ну, аби тільки познецінювати. От вже вони готові знецінити і працю селищної ради, і Український культурний фонд ні во що поставити, от щоб тільки їхнє я там було на першому місці. Ну, звичайно, ви ж тут самі розумні. Вам же ж тут просто, ну, ціни не складеш вашому розуму. Да-да. І от я так розумію, ти тут напружуєшся, ти такий думаєш, а, треба ж, да, треба зараз з якимись поділками, може в Ковель вибігти на 12:15 на той автобус.
А потім думаєш, так це ж три рядка прополоти. Та коли ж це треба ж інвестиційну політику розвинути? Ну коли ж я ж буду, як зараз я не візьмусь, я вже знаю, як я візьму лопату в руки, я не можу спинитися. Я до пізнього вечора тут буду колупатися, бо мені ж хочеться об'єм зробити. Мені ж приємно, коли воно вже зараз, от я усвідомлюю, коли воно скопано і воно росте. І я знаю, що воно виросте, я потім зварю і поїм це. А коли я зараз от, ну, почну про цю політику турбуватися і переконувати, ну ви ж розумієте, ну треба, щоб тут процвітання було, щоб бюджет був кращий, що от така і така можливість, а не Ф, М, Б, отакі от дурню всяку будуть свою городити, прикриватися всякими відмовками. І ти розумієш, що ти їм гарні речі пропонуєш, а вони ж тобі і собі ж дулю тут же скручують. Ідіоти, просто ідіоти. Маєш справу з ідіотами. І ти витрачаєш свій дорогий час, робиш для них гарні речі, упускаєш з виду корисні речі, щоб зробити тут. І вони ж ідіоти ні собі, ні людям. Або потім просто скористаються цим всім і тобі ж дулю скрутять і не подякують. І відвернуть своє обличчя, і ні на відео не згадають ніколи. Ніби і не існувало. Дивіться, я для них не існую. Моїх звернень не існує, відеозаписів, презентацій, навіть партисипація, яку в селищній раді відбувалася. Не існує, бо не існує совісті. Дивіться, якась дебільна позиція така. І от я розумію, що на фоні цього дебілізму я все одно це зроблю, бо так треба. Бо це так треба по совісті зробити. Хай би люди 10 разів були б ідіотами, але вони мають бути поставлені на вигляд, що в їхньому селищі для них належним чином відбулася нормальна пропозиція, і ось так, і ось так вони відреагували. Це буде їх відповідальність перед урядом, перед вищою владою, перед майбутнім їхніх дітей. Це буде поставлено на вигляд, що ви це добре опоганили, ви отут наплювали, а отут ви відкинули, як ідіоти. Я прямим текстом кажу, як ідіоти. Тому що ви не просто невдячні, ви як ідіоти поводитесь. І я вам скажу прямо, я зроблю все одно це добро. І це добро виявиться добром і буде підтверджено експертами. А те, як ви знов поведетесь, це ваші проблеми.